Представляємо кіоск в живописному районі Львова. Новий Львів, паркова зона. Продуктовий, може бути під хімію. І тут є поряд будиночки. Та і озеро перспективне, в якому колись качки вже є, там сидять на березі, буде почищено і тут буде відпочинкова зона. Ось є будинки, є новобудови, ось там новобудова, дорога є. І це колись буде місце хороше. Тут буде розважальний якийсь дитячий комплекс на березі озера. Просто не дійшли ще до цього руки. А це є, бачите, новобудова, тут є одна, там планується друга. Це є вулиця. Наразі купатися заборонено на цій вулиці. Є озеро, вулиця Тернопільська, паркова зона. Качучки будь-де не спочивають. Подивіться. Озеро називається озеро качок. Вони кожен день сюди прилітають. Тому пропозиція дуже непогана і недорога. Земля там наразі в оренді.